У інтерфейсі режиму M P R є чотири види: аксіальна площина, корональна площина, сагітальна площина та інтерфейс три D-моделі. Ми можемо позиціонувати та спостерігати зображення у трьох площинах, перетягуючи перехрестя. Натисніть та утримуйте клавішу «Пробіл», щоб приховати або показати перехрестя. Натисніть піктограму збільшення у верхньому правому куті кожного вікна, щоб збільшити зображення для цього вікна. Натисніть і утримуйте клавішу Ctrl, прокручуючи коліщатко миші, щоб одночасно змінити масштаб аксіальних, корональних та сагітальних зображень. Натисніть на інтерфейс три D-моделі і прокрутіть коліщатко миші, щоб збільшити або зменшити масштаб три D-зображення. Оформити передзамовлення можна вже зараз. Для цього звертайтесь до менеджерів Energy Dental Group за контактами відділу продажу та на сайті energy dents крапка com крапка U A.